Посилочку, яку я маю відправляти мамі в Україну, виглядає так. Дивіться, в таку коробочку, дивіться. В таку коробочку я маю запакувати оце все. Дивіться, оце все посилочка. Посилочка в Україну мамі. Тут є цукерки такі, птіче молоко, може хтось знає. Це типа джешки. Теж такі шоколадки прикольні. Дві шоколадки Мілка. Ось таке шампанське я купив, тому що презентів я не відправляв на Україну, точніше в Україну на Новий рік. Тому мушу якось виправдовуватись. Так, купив такі носочки. Купив фісташки. Тако. Купив зажигалку, тому що там вони зараз без світла сидять, без нічого. То я старався мінімальне щось таке купити, щоб було навіть чим плиту підпалювати, чи якийсь той газ. Влажні серветки, горішки, чайок, мінутка. Звичайно, вже якісь треба ліки. Так, засоби гігієни, дві щоточки, тому що мамі і відчиму відправляти буду. Пізніше Colgate 2, зубна паста. Так, шампунь такий ось. Павербанк. Ось так він виглядає. Зараз, хвилиночку. Все куплялось нове, як щось. Все для батьків, все саме найкраще. Він, коротше, тут. Коротше, на 10 тисяч. Якийсь китайський, правда, але надійний. Я сподіваюсь, тому що дорогий. Так, ідемо далі. Так, це я пізніше запакую. Так, отчиму купив такі пантелони, трусики. Тако. Так, гумки, Орбіт. Так, далі шампунь. Так, фарба для волосся мамі. Так, знову чайок. Так виглядає, з лимоном якийсь зелений чай. Так, кофе. Тому що мама просила, каже, купи мені в Польщі кофе, тому що воно реально там сильно дорого коштує. Тут як воно коштує 20 злотих, це 200 гривень, а там воно коштує в них 500 гривень. Разниця, считайте самі. Так, ось такий презент. Бачите? Цепочка позолочена. Не оригінальна, правда, але позолочена. Ну, що маємо, то маємо. Якісь подаруночки мамі треба дарити.
Так, далі йдемо. Є шльопки. Такі, ну, бажано вони на літо. Хочу сказати одне, то що я посилку збираю вже більше, ніж півроку, не можу відправити, тому що там такі ситуації, що мама каже, не відправляй, я думаю, відправлю від себе. Ну, ви самі повинні розуміти, що це капець. Не все так просто відправити, поки знайдеш людину, щоб відправити, щоб провірена людина була. Якщо, я вже говорив, якщо вам треба відправити з Польщі посилку, пишіть в коментарях, я вам дам номер провіреної людини, і ви, звичайно, відправите без проблем, без нарікань, тому що я відправляв, я ручаюсь за цю людину. Так, дивимося далі. Так, далі. Такі ось станочки. Тако. Жидке мило. Тако. Ананас. Мама любить. Ананас, ананас. Так, це типа макофе. Інка млечна. Натурально. Кстати, дуже добре. Польське, але дуже добре. Чесно кажучи, за продукти польські я сильно сказати не можу, що вони там ідеальні, знаєте. Ну, в принципі, оце мій ідеал по-польськи. Тако. Тако. Далі кукурузка. Тако. Далі. Далі, далі, далі. Розпаковка. О. Оце топ. Оце просто педалі. Реально педалі. Розпаковка. Короче, хочу сказати одне, що вони десь коштують в районі 100 доларів. Оригінальні, як мені сказали. Ну, це теж таке десь, ну, на весну, знаєте, ото піде на весну, на літо, просто шик кардос. Так, ви бачили мою розпаковку, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Так, далі. Далі, далі. Така ось у нас каструля. Каструля нова. Нова. Не беушна, нова каструля. Вона на 5 літрів. Так. Це мами. Далі. Сковородка. Пательня. По-польськи, кстати, теж пательня, як і по-українськи. Бачите, оригінальна ось, бачите, цей Не знаю, як правильно воно називається, але знаю, що оригінальна, тому що теж дорога. І все, я хочу сказати, що оці всі посилочка, да, оця вся, в цей має вміститися в цей ящик, і це приблизно около 2000 злотих. Це почти 20 тисяч гривень. Тут нічого практично не купив, але трошки є шмоток. Так. І тут щось у нас в коробці. Перепрошую за цей безлад, тому що я зараз пакую посилочку на минуточку. Тако. Далі. Розпаковка. Опа. Педалі, ще одні педалі. Ну, туфельки такі. Чесно кажучи, купляв в китайському, тому що там були великі-великі скидки. 50%. І я купив. Але носити можна, тому що я сам не завжди купую собі оригінальне, тому що так само, як це оригінальне, воно коштує більше, ніж 100 доларів, да? А це коштує, припустимо, 30 доларів. Ну, типа, різниця є, тому. Але для мами, для мами. Все найкраще повинно бути у мами. І скажу вам одне, якщо маєте батьків, цінуйте кожну хвилину з ними, тому що я вже маму не бачив, щоб не збрехати, 2 роки. 2 роки я не бачив маму. Я такий маленький презент хочу зробити для своїх мами, можна сказати, і тата. Щоб вони спомнили, от сказали: "Бачиш, от який молодець, подумав про нас, відправив посилочку таку. Все ж таки, молодець". Так, дивимось далі. Що у нас є далі? Далі. Розпаковка, розпаковка. Тут так є таке у нас. Носочки опять. Носочки. Носочки. Опять же. Білі носочки. Блін, запуталось. Ну нічого. Знову ж таки, носочки. І зараз далі буде, покажу все. До речі, іще з продуктів маю ось таку ковбаску, тому що відправляю посилочку вже другий раз. І відправляв її мамі, точніше, таку ковбаску. Сказала, дуже добра ковбаса. Вона на м'ясі практично. Говорить, дуже сподобалась. І ось такий сир.
Хто працює і живе в Польщі, напевно, знає, що є такі продукти і якого вони качества, як правильно сказати, по-любому знаєте. То пишіть за це все сразу, якого качества це все. Кофе, сир, ковбаса. Хотів сказати, короче, капуста. Ну, це не капуста, це ж кукуруза. Короче, пишіть, якого качества оці всі продукти. Я думаю, якщо зрівнювати з українськими продуктами, то десь на процентів 50 зі 100. В нормальному вони такі стані і можна їсти, можна носити, можна пользуватися сковородкою. Иногда, якщо надо, можна комусь по голові дати, сусіду. Ну, якось так. Чики-ріки, чики-ріки. Знімати немає кому. Зараз буду все сам показувати, що ще купив для мами. Але повторюю, що скуплявся я на весну. Ось така блузка чи сорочка, щось типу такого. Я пам'ятаю, у мами колись таке було, але ми купили ще. Так, перше. Так, забув говорити, що. Розпаковка. Ось такого кольору. Теж такого щось. Футболка чи туніка, я не знаю. Оцінювати вам. Вибирав я сам. Так що тако. Так, це в нас друге. І третє. Як там було? Зараз, зараз покажу, покажу, покажу. Розпаковка. Отако. Отеж таке щось. Теж туніка. До речі, <laughs> треба познімати цінники, бачите, салатовий, червоний. Треба познімати, бо мама спеціально скаже, це спеціально це зробив, щоб я знала, скільки це коштує. Ні, мамо, це для тебе. Ти ж обов'язково подивишся цей ролик після того, коли до тебе прийде ця посилка, і ти не будеш нічого даже подозрівати. І ти подивишся, як я це все собирав для тебе, мамо. Люблю тебе. Подумаєте ви, що вже все, нема. Ну, в принципі, вже все, да? Ну, типа, і так уже непогано, да, все оце. Перепрошую за цей безлад, тому що я збираю посилочку на минуточку. Але є такий фінт. Робимо так, пук. І відкривається у нас кровать. Ого, тяжка. Ого. Тако, тако. І тут у нас іще один пакетик. Іще один пакетик. А що в пакетику? Що в пакетику? Угадайте. Пишіть в коментарі, що ви думаєте, що там в пакеті.
Це я недавно купляв. Ну, як для села, знаєте. Ось. Ось такі галоші. Ось. Бачите? Один, два. Такі галошики, вони дуже теплі, дуже теплі. І для села по снігу, десь там по болоті ходить, знаєте, то дуже теплі, переживаю, щоб мама не мерзла в ноги. Це маємо. І, звичайно, треба такі ось було купити теплі носочки, щоб теж мама не замерзала в ножки. Блін, везде ценники, треба ценники знімати. І також ми маємо тут запальнички. Одна, друга. Провіряємо, щоб працювали. Щоб не опозоритись перед мамою. Ось ще одні носочки. Тут якийсь мішка чи що це, ведмідь. Блін, і тут теж ціна. Капець, я в шокі. Треба знімати цінники з усього. Тут багато цінників стоїть, блін. І ще треба півгодини для того, щоб знімати цінники. Мама, але для тебе я зроблю все. Цінники ми вже познімали. Далі приступаємо до другої роботи. Ми маємо ось такі фантики. І такими фантиками ми будемо зараз упаковувати скло, щоб не розбилося. І такою тачмою зеленою. Приступаємо до роботи. Кофе я запакував ось так. Бачите, ось фолія така, пленка. І тут замотав, щоб не розбилось, не дай Бог. І також ми сюди напакуємо щось. Одразу можна поставити кукурузу, зажигалки. Такі дрібні, дрібні речі ми можемо кидати до середини, щоб менше займало місця в коробці. Правильно? Правильно, молодець. Придумав тільки що. Далі пакуємо по порядку. Зараз вам розкажу круту схему, як можна зробити так, щоб украсти у поляків електроенергію. Хоч не багато, але можна. Дивіться, я купив павербанк в Польщі, да? Я зарядив його повністю. Тут 10, коротше, на 5 зарядів хватає цього павербанка. Я заряджаю його в Польщі, відправляю в Україну, і тепер поляки будуть ненавидіть мене за те, що я так зробив. Я украв у них електроенергію. <laughs> Зараз почнуть мене хейтити поляки.
Але нічого, ми прорвемося. Слава Україні! Слава нації і звездець Російській Федерації. До речі, якщо ви відправляєте посилки, неважливо де, чи це Україна, чи ще десь, я раджу вам ось такі засоби, як шампуні, гелі, то брати, бачите, воно може легко відкритися в дорозі. Я відправляв уже один раз і відкрилась шампунь, і розлилась по всій посилці. То щоб такого не сталося, ми закриваємо, беремо таку ташму, типа скотч, і заклеюємо повністю цю кришку. О, як пломбу ставимо. І це, якщо ви багато таких засобів відправляєте, то бажано заклеювати такі кришки. Це буде виглядати ось так, і воно не зможе вже відкритися. Лайфхак, хто не знав. Салам алейкум. Думалось так багато речей, так, але якщо все продумано вкладати, то все реально вміститься в таку коробочку, яка десь 40 ширина і пів метра довжина. Ще один крутезний лайфхак. Ось дивіться, ось о кофе, воно стекляне. Не бажано його ложити на саме дно, тому що на нових почтах кидають цими посилками як хочеш. Бажано ложити щось м'яке, таке як речі, допустим, а потім ложити банку з кофем стекляну. Хоча я її обмотав плівкою, бачите, салафановою. Ну, бажано теж якось шампанське, да? Його теж не можна ложити поряд з стеклом, склом, щоб не розбити одне об друге, а тут ще й кришка стекляна теж можна розбити. Так що, люди, будьте уважні, коли відправляєте посилки рідним на Україну. А я нагадую, що я маю номер телефона по Польщі людини, яка 100% доставить вашу посилку вашим рідним. Так що, якщо щось, пишемо в коментарі, а потім п'ємо шампанське. Тако. Ху-ху-ху. Як то кажуть, приходить все з опитом. Так і у мене. До мене тільки що дійшло, що якщо витягнути цю коробку, то тут іще можна вмістити приблизно ще дві пари отаких ось босоножок. Тому що я положив їх в пакет, витягнув коробку, вона, блін, займає як дві пари ботинків. А ще на черзі треба упакувати такі галоші, це, то, шоколад. Якось так. Так що, якщо збираєте рідним посилочку, будьте уважні, люди, щоб загрузити по повній, щоб розбирали цю посилку 3 дні. Ось так.
Салам алейкум, воля. Наразі посилочка виглядає ось так. Запакували все, що змогли. Ось так воно виглядає, бачите? Все влізло, все чітко. Нічого в нас не осталось, крім шоколадки і горішків. І коробки, яку треба викинути, яка займала багато місця. Так, скоро ми її відправимо. Через пару днів буде відео на YouTube. Ось так. Оп, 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 чики-ріки, мікі-мікі. Все. Всім дякую. Якщо вам сподобалось моє відео, можете що зробити? Зробити мені приємно. Як зробити мені приємно? Поставити лайк. Дякую вам велике. Щасливо!